Вітаю, друзі! Це розклад на лютий місяць по знакам зодіака. Ви просили мене, в принципі, давно робити такого формату відео. І от напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат. Це так коротенько, тезисно на наступний місяць, на лютий, по знакам зодіака. Якщо подобається, друзі, напишіть в коментарях, також підтримуйте українське, залишайте вподобайки, підписки. Так, ми з вами починаємо з овнів. Овни на лютий місяць. Деякі незначні конфлікти можуть бути, ну такі суперечки, може скандали якісь. Непогано по роботі, бубнова масть іде на зріст, значить по роботі, по заробіткам повинно йти наверх. Тобто якісь такі плани, які ви там запланували на лютий місяць, повинні дати свої результати. Це таке основне. І деякі невеликі якісь суперечки можуть бути, але вони незначні такі. Основний посил – це сім'я, приділяти більше уваги сім'ї, спілкуванню з сім'єю і от по кар'єрі, по заробітку зріст в лютому місяці, або лютий буде початком цього зросту, ось з цим щось на це схоже більше. Або те, або те. Так, або і те, і те. Друзі, далі телець. Дивимось лютий місяць, телець. На тельців аж 10 карт. Тільцям основний посил примирення, особливо людей от більш похилого віку, йти на примирення, не виконувати, не їздити в дуже далекі дороги. Треба бути уважними з далекими дорогами і з такими, тобто десь подорожувати або недалеко. Є невеличкі, можуть бути невеличкі конфлікти, скандали, особливо з органами влади. Це може бути як і з поліцією, От, можуть покошмарити так звано тільців органи влади. Для деяких випадає якісь роботи тимчасові. І взагалі посил дивіться в сторону роботи. В сторону роботи і заробітку. Ось на лютий місяць для тельців. Також непогано випадає комбінація, можливо, сімейна для червових і трифових особ, дам або королів. Сімейна карта, перспективна сімейна карта в лютому місяці може бути. Ось для тільців. Так, ми побачили наступне. Близнюки. Близнюки на лютий місяць для близнюків. Близнюки. Оформлення якихось документів, документів, пов'язаних з нерухомістю, успішні. Також для близнюків придбання чогось для себе також може бути успішне, і будете довольні, якщо придбаєте там для себе, ну, щось таке, можливо, навіть таке цінне. От, але це як більше як особиста річ. Також випадає сімейна карта, непогана, ну, сімейна в плані добробуту сімейного, тобто спокою, злагоди в сім'ї. Також, можливо, якщо у когось, не дай Бог, не так, то в лютому місяці висока така вірогідність і можна все змінити. Основний посил, що придбання якогось житла або продаж житла, ну, житла такого як більш другого або, знаєте, такого житла нежилого, ось якогось, можливо, приміщення. Ось таке також непогано випадає. Придбання, оформлення документів стосовно якогось житла. Або оформлення документів зі зміною житла. Особливо для червових дам це випадає. Якісь радісні звістки можуть бути або з-за кордону, або з іншого міста також. Ну, загально це, в принципі, добробут, оформлення документів, і місяць повинен бути більш-менш успішний для близнюків. Так, наступний рак. Лютий для раків.
Ракам треба, знову ж таки, бути уважними зі своїми речами або з придбанням чогось, щоб ви не робили якихось різких таких покупок необдуманих. Тут це випадає. Для деяких раків переїзд або зміна місцезнаходження також тут випадає. Це може бути і відпочинок також непогано. Для деяких раків, деякі раки можуть тут злитись на покупки, на свої ж покупки, на своє ж якесь придбання. Тому в лютому місяці тут більш такий рутинний місяць, нічого такого прям не випало, але от треба бути уважними з придбанням, з покупками, щоб ви самі не злились потім на це. Так, наступна. Лев, леви, леви. На лютий місяць. Леви. Для левів зміна дому випадає. Заробітки якісь також, в принципі, непогані заробітки. Можливо, продаж якогось невеликого якогось майна або не дуже дорогого також успішно випадає. Зустрічі, от примирення, можливо, двох жінок випадає як примирення двох жінок, як подруг. Дороги можете здійснювати якісь такі не дуже далекі. Основний посил – це спілкування, примирення жінок, от подруг, можливо, або родичів, і житло, зміна житла, переїзд, і, можливо, або покупка, або продажа якогось невеликої нерухомості. Це може бути навіть гараж, ось щось таке. Також може бути успішним в цьому місяці. Для левів. Так, діва. Дивимось. Для дів. Приділяти більше уваги роботі. Мало приділяєте уваги роботі. Можливо, хтось взагалі перестав приділяти увагу роботі. Треба приділяти увагу роботі.
Зміни деякі можуть бути, непогані зміни. Можете, якщо будете приділяти роботі увагу, то будуть позитивні зміни. Ось так. Мало приділяєте увагу роботі. Взагалі, для дів такий рутинний, більш-менш нормальний місяць, лютий, але особливо треба приділяти увагу роботі. Є така вірогідність, якщо хтось не працює, то вам край треба от працювати, знаходити роботу. І ви її можете, якщо ви будете старатись, то от ви її швидко знайдете. От весною вже у вас буде робота і гарні зміни з цим стосовно. Ну, тут в лютому місяці треба активізуватись. Також у кого є проблеми якісь з роботою, то вони от відходять в лютому місяці назад, і з весни починаються зміни на краще. Тобто з весни зміни на краще. Це по дівам. Наступна Терези. Але ж ми знаємо, друзі, якщо не приділяти сил ніяких до своєї роботи, до діяльності, то, звісно, ніяких змін то й не буде. Так, далі. Терези дивимось. Терези, лютий місяць. Для терезів можуть бути якісь сварки, особливо між родичами, якісь незначні. Зміна дому випадає, можете поміняти, переїзд більш-менш непоганий випадає. Основне тут намагатися не сваритися між родичами, це перше, точніше, перше зміна дому, намагатися не вступати в сварки з рідними, близькими людьми. І третій посил для бубнових і червових осіб може бути дуже такий гарний союз. От. Тут може бути, тут навіть <clears throat> випадає, що і для, тут сімейна така карта, тобто для терезів любовний місяць, ось так можна сказати. Тут випадають для терезів непоганий фінансовий місяць, шістка на це вказує. Можуть зійтись червова і бубнова особа, і хрестовий король особливо може тут зійтись з бубновою особою. Також випадає непоганий союз або примирення це може бути, якщо були якісь там конфлікти. Також для особливо трифових королів непоганий місяць для початку чогось нового або взагалі-то по роботі. Ось, і для початку чогось нового в роботі також фінансовий успіх може супроводжувати для терезів. Так, наступний скорпіон.
Для скорпіонів. Для скорпіонів основне, будьте уважні до покупок, до чогось такого, придбання чогось для себе коштовного. Потім для чоловіків трифових скорпіонів непогана карта також випадає або примирення, або зійдеться з бубновою дамою, от Хрестовий король тут так випадає. Якісь можуть бути з владою, або з органами влади, або з державними якимись казенними людьми. Це може бути хто бути там від там, поліцейських просто до там, суддів. От, можуть бути якісь негаразди, але вони швидкоплинні і такі, які не мають якогось там серйозних якихось там загроз. Просто так тут вказується. Тому основне обережно з покупками, сімейна для находження, для того, щоб знайти собі пару, також непогано випадає. Лютий місяць взагалі благосклонний. Тут такі карти випадають, що будуть сприяти вищі сили для того, щоб ваші там починання, мали успіх. Ось так. Для скорпіонів. Вибачай, це для терезів було так. Дивимось зараз, ой, для скорпіонів. Зараз дивимось стрілець. Це було для скорпіонів, зараз стрілець. На лютий місяць для стрільців. Для стрільців. Стрільцям треба бути уважними, можуть бути якісь конфлікти, не здійснювати далекі дороги краще і уникати якихось великих скупчень людей. Ось такі основні задачі, основні такі посили для стрільців. Тобто уникати великому скупченню людей і не вступати в якісь конфлікти, а також у кого такі похилого віку є родичі близькі, також звертати на них увагу, на їхнє здоров'я, можливо, погіршення здоров'я от у таких досить таких старих уже людей. Тобто звертати на них увагу. Далекі дороги краще трохи перенести на кінець місяця або аж на початок вже наступного місяця. Ось такі поради для стрільця. Так, далі козоріг. Дивимось козоріг.
На лютий місяць. Козерогам. От козерогам, якщо ви бажаєте кудись поїхати, здійснити далеку дорогу, можете це зробити благоприятне такий місяць для цього. Для зміни житла або також зміни свого місцезнаходження, от, ну, подорож там на такий тривалий, може, час. І зміна житла благоприятна така. Також в лютому місяці така сімейна карта, фінансова, така вона випадає рівна, без якихось там коливань серйозних. Основний посил – це сім'я або подорож з сім'єю, або подорож до сім'ї. Далекі дороги випадають непогано. І так загально місяць повинен бути, ну, рівно, нічого такого надзвичайного статися не повинно. Більш такий рівний місяць і місяць для якихось подорожувань, переїздів, пов'язано щось з дорогами, благосклонно. Так, для козерогів. Наступне – водолій. Лютий. Для водоліїв. Для водоліїв. Для водоліїв жінок і дітей. Домашня карта, тобто краще, тобто вдома ви будете знаходити свій спокій. Ось так. Для водоліїв чоловіків, навпаки, тут далекі дороги випадають. Загально для водоліїв може бути, хтось може отримати своє житло або заїхати в своє житло, ось з житлом. Тобто благоприятний такий місяць пов'язаний з житлом своїм. Це може бути навіть через казенних людей, тобто це може оформлення житла також. Для особливо чоловіків непогано випадають далекі дороги. Тобто, можливо, хтось поїде в далекі дороги, хтось, можливо, приїде додому з далекої дороги, це також тут випадає. Загально місяць фінансово стабільний, навіть зріст випадає таке. І тут дві дами разом зійшлись, це от, можливо, зблизяться люди або просто поруч буде якась підтримка. Це також тут вказано. От так загально і фінансово, і в добробуті, і сімейному плані місяць гарний випадає в водоліїв. Так, наступне у нас риби.
Риби на лютий місяць. Рибам. Рибам взагалі тут радять також більше зустрічатися, особливо жінкам. Непоганий фінансовий місяць, тобто більш такий, ну, рівний, але от якась стабільність фінансова буде, тобто гроші випадають, без грошей не залишитись. Для деяких королів, особливо червових, це зелені очі, можете знайти якусь тимчасову роботу або підробіток також непоганий. Дами червові і бубнові королі також можуть зійтись якби в коханні, тобто хтось може знайти кохання. Для риб взагалі насичений в плані оточення, в плані людей, можливо, спілкування багато може бути, і такого благоприятного спілкування. Любовна карта тут дуже потужно виражена. Для риб висока вірогідність знайти когось або примиритись, або знайти когось в любовному плані. Також дуже добре. Сімейна любовна карта непогана на лютий місяць. І фінансова більш-менш стабільна, більш-менш нормальна. І по роботі також більш-менш нормальна. У кого немає, можуть знайти підробіток, от, або тимчасову якусь роботу. Ось так, друзі, що ми з вами побачили на лютий місяць по знакам зодіака. Бажаю, щоб попередження, які ви могли тут почути, допомогли вам, або поради, які ви могли тут почути, допомогли вам в цьому наступному місяці, в лютому. Бажаю вам гарного, тихого, безпечного вечора і взагалі днів і ночей. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі.